А зараз надаємо слово Рудому Михайлу Богдановичу. Просимо на сцену. Аплодисменти!
Доброго дня ще раз, шановне панство. Ну, перш за все, хочеться подякувати Козюрі Андрію Анатолійовичу і Бень Марії Петрівні, кураторам груп РПЗ-1, РПЗ-2 відповідно, за такий направду феєричний виступ. Так, такого Дня Валентина, я думаю, в стінах будинку культури ще не було. Так, хочеться подякувати всім конкурсантам, всі направду були підготовлені. Юра Ткачук був найекстравагантнішим, так, в формі моряка. Юра, напевно, знав, що наш директор в морфлоті служив, так? Тому... А далі, шановне панство, наш урочистий виступ завершується, так? Але День Валентина триває. І далі святкування буде перенесено в зал для дискотеки, як ми обіцяли вам, буде проведена святкова дискотека. Одне єдине хочу вас попередити, застерегти і попросити, так, що День Валентина то не є випускний, з понеділка в нас продовжується навчання і продовжується життя, так, в стінах коледжу. І більше не забувайте, що крім такого найбільшого в році свята, як День Валентина, завтра є християнське свято, і ви всі, як справжні християни, мали би бути в церкві і мали би бути з нормальним лицем. Так? Отже, ще раз вас всіх вітаю, прошу в зал для дискотеки.